А ви теж замічали, що після поїздки ваш автомобіль потріскує? Що це може бути? Розповідаю. Шипіння, із-за чого воно може бути? Це дуже просто пояснити. На глушнику утворюється конденсат, який в процесі нагрівання випаровується. Із-за цього глушник саме шипить. Це нормальне явище. Наприклад, металічні деталі при високих температурах в русі розширюються. Це ті самі гальма, ті самі глушники та двигун. І при охолодженні вони стискаються. Із-за цього відбувається цей тріскіт. Ну і ще може бути таке клацання. Це дуже також просто пояснити. Із-за того, що гальмівні диски охолоджуються, вони можуть трішки клацати. І також клапани відкриваються, закриваються. Тому не панікуйте, якщо чуєте всі ці звуки. Звісно, якщо вони не стають гучніші і немає якогось неприємного запаху, адже в таких моментах вже треба їхати на СТО. А з нами цікаво, підпишись, KENT CARS, займаємось автопідбором.